Отож, директоре, де моя донька?
Мої люди знають свою справу, сержанте. Під час останньої розмови Стерн доповів, що знайшов Касандру. Він же має повернутися назад на шпіль Фаросу.
Я можу з нею поговорити?
Боюся, через шторм це неможливо. Але гарантую, у штаб-квартирі вона буде у безпеці. А щодо вашої частини угоди?
Ядро в нас. Наш головний інженер вже працює над ним. Залишаються лише проблеми з кріосном. Але може ми знайдемо корабель зі схожим чіпом для газової суміші. Може, у Джексонс Лендінг щось є? Я говорив з Коріган, вони несумісні. Але от той Бізон може нам допомогти. Що? Старий корабель класу Бізон. Монтеро. Він зараз у доках. У сімдесят сьомому бунтівники збиралися полетіти з планети на ньому. Як їх можна звинувачувати? Але командування наказало зупинити корабель та взяти його на абордаж. І ви думаєте, ми знайдемо чіп? Ну, Монтеро у доках, вірно? Ми бачили його. І думаю, ніхто не використовує ті кріокапсули. Це треба перевірити. Найменша помилка при змішуванні газу буде смертельною. Знаю, знаю, це гра у ва-банк. Але це єдиний шанс, що в нас є.
Сержанте, в мене є підозри, що колишній вчений Вейланд Ютані, Джозеф Марлоу...
О, ми знаємо про нього.
Невже? Що ж, саме він стоїть за розповсюдженням чужих. Сподіваюся, це не скомпрометує вашу довіру до компанії, сержанте Харпере. Втім, мої люди доповіли, що навколо Монтеро забагато активності останні декілька днів. І це дуже незвичайно для корабля у доках.
Хтось намагається втекти? Так же, як і ми? Вважаєте, що це той культ, директорко? Ера Дарвіна?
Так, скоріше за все, вони вже захопили Монтеро.
І ще одна причина обшукати цей корабель. Я не дозволю цим покидькам вийти на орбіту. І цього разу робимо все по-моєму. Розраховую на тебе, Хейс. І, директорко, сподіваюся, ви не брешете про мою доньку, бо інакше ноги вашої не буде на Отаго.